Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, і зараз з родиною ми приїхали в подорож в нове для нас місце, це французькі Вогези. Цю назву я почув приблизно місяць тому і в перші довгі вихідні спланував сюди подорож. Вже з перших хвилин на треку зрозуміло, що тут дуже цікаво та красиво. Чимось нагадує Карпати, чимось польські Татри, але з таким собі французьким колоритом. Тож, буде цікаво, дивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, підтримуйте весь україномовний YouTube, а ми погнали. Наш трек по французьким горам Вогези починається на паркінгу біля озера Лак Бланш. Тут дуже гарно, сюди з'їжджаються люди, це прям така туристична-туристична локація. Ми трошки походили, пофоткались, політали дроном, але зараз будемо йти туди, в сторону тих скель. Я сподіваюсь, буде дуже класно, погода вау. Що нам преподнесуть Вогези. Коротше, вперед. Маршрут прям дуже видовий. Якщо спочатку ми стартували біля озера внизу, потім трошки підіймались через ліс, було нічого не видно, але зараз ми піднялись прямо до скель над озером, котре я показував. І вид там просто вау, просто на всі Вогези, і це ми ще не на вершині. Починається екстрім.
Скотчем перемотано, це надіжно.
Ні, якщо було б синьою ізолентою, точно було б надьога. Тимур зажигає. Давай, Тимур, врубай. Дан-дан-дан-дан. Звісно, так легше підійматися. Тобі легше так підійматися?
Далі стежка вела нас через ліс до головного хребта Вогез, по якому проходив давній кордон між Німеччиною і Францією. Вершини хребта та полонини, що нам відкрились, дуже нагадували Карпати, тож можна було візуалізувати, що ми прогулюємось десь по теренам Свидовця чи Чорногори.
Вершина однієї з гір тисяча триста два метри. Врубай, Тимур.
Назву пам'ятаєш?
Ні. Thousand Egg якийсь. Давай, Тимур, врубай.
Ні, не врубаєш?
Після довгого і неприємного спуску ми дістались другого озера – Лак Нуар, або Чорного озера. Тут теж було дуже багато людей, тож ми зробили фотки і пішли замикати коло, та вже за одну годину були на фініші.
Фініш! Та-дам! Та-дам! <laughs> До речі, трек був дуже гарний, але важкуватий. Ми, якщо чесно, не були готові, що він буде з такими прям наборами, з такою важкою стежкою, але все ж таки дійшли, пройшли, кайфанули, тож все добре.
До речі, відпочинок в Ельзасі – це не тільки гори, а ще й нереально смачна кухня, затишні міста та досить туристична атмосфера навколо. Тож рекомендую дослідити навколишні міста і села та спробувати місцевого вина і сідру.
Яка прикольна! Ву! Це фонтан чи це поїлка? Я не розумію.
На найближчих вершинах гір сховано багато замків та шато. Деякі з них вже давно не функціонують, але все ще виглядають гарно. Тож культурна частина тут зовсім не відстає від активної. Наш другий трек був запланований до вершини Ле Гонек та знову по головному хребту. Але шквальний вітер трохи змінив наші плани. Ми вийшли на хребет, подивились на краєвиди, трохи погуляли, але з дитиною при такому сильному вітрі було не дуже комфортно. Тож дуже швидко ми знайшли новий трек поблизу і прогулялись до гарного водоспаду Шарле Магне і озера Ретурнемер.
Там великий-великий бульбуль. Ми зараз його побачимо.
Тимур відкрив для себе нове хобі – кидати камінчики у воду, а ми просто насолоджували свіжим повітрям та пейзажем.
Угу.
Взагалі Вогези залишили після себе приємний післясмак. Логічні та підготовлені маршрути, гарні краєвиди, багато цікавих локацій. Нам не вистачило часу, щоб відвідати все, що хотілося, тож, можливо, повернемося сюди знову. Також дуже класно зайшло поєднання активного та культурного відпочинку в одному регіоні. Тобто немає перенасичення треками або навпаки сидінням по ресторанам. Все у балансі. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую, що підтримуєте мій канал переглядами, лайками та підписками. Адже тревел-контенту українською не так і багато. Тож хай квітне український YouTube, до зустрічі на стежках.